В кабалі віра – це не означає, що вірити без доказів. Віра, якщо є категорія знань, віра нижче знання, віра в знаннях і віра вище знань. Як кабала трактує ці всі три, диполя, я не кабалістичне слово використаю. Отже, віра нижче знання. Мені сказали, що існує якась вища сила, і я просто в це вірю. Я не маю підтвердження в знаннях. Мені просто повідомили. Я просто вірю з різних причин, тому що мені так зручніше. Мені зручніше вибудовувати так свою поведінку і так далі. Тобто я навколо такої віри, яка не має раціонального підтвердження, починаю вибудовувати весь свій внутрішній світ. Я в ньому живу. Мені щось сказали, і я вірю без всякого підтвердження на це. Чому немає підтвердження? Або я не хочу підтверджувати це. Тобто я свідомо абсолютно відторгаю будь-які елементи підтвердження і можливості підтвердження. Або в мене немає можливостей отримати це підтвердження раціональне. Його не існує. Як кажуть, що є життя після смерті. Як я можу це перевірити? Підтверджень раціональних немає. Але я вибудовую на цій вірі своє сприйняття, вибудовування свого життя, прийняття різних рішень в житті. Це віра нижче знання.